Дорогі друзі, радий вас вітати на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про карти Таро, про сакральні знання, про ремесло. І нещодавно, буквально на днях, ми почули новину про те, що загинув помічник генерала Залужного. І зараз вже, так я бачу, висувають, принаймні читав у новинах, що це все-таки був нещасний випадок. Чесно кажучи, я не вірю, що от е, сам, саме помічник генерала Залужного м, загинув, бо так склалися обставини, і що це нещасний випадок. Чому? Тому що у нас завжди е, останнім часом скрізь одні нещасні випадки. І я, чесно кажучи, маю скепсис. Отже, причини загибелі помічника пана е, Залужного. Чи це нещасний випадок? Чи це нещасний випадок? Е, карта Імператор. Ми бачимо е, якраз те, що е, це однозначно е, не нещасний випадок, тому що імператор – це влада, це потужні ресурси, це могутність і це високі посади. Тобто це сплановано за однією картою. Отже, це, як би там не говорили оці військові експерти, як би вони не висували свої оці заключення, це не нещасний випадок. Це е, все-таки сталося в результаті впливу високопосадовців та дуже потужних е, людей. Е, дивимося далі. Так, причинами цього стали. Причинами, причини. Е, значить, причинами. Е, дійсно, е, от якщо ми говоримо про генерала Залужного і його оточення, воно дійсно певним чином здатне викликати страх, тому що він робить якісь непередбачувані кроки, і дійсно у нього з'явилися вороги, які хотіли б, щоб його не було, і таким чином це певний натяк самому пану, пан, пану генералу нашому. Далі ми бачимо карту Верховного Жриця, тобто є певний якийсь прихований Прихований мотив, і про нього, можливо, ми навіть ніколи не дізнаємося. Отже, перше, це в нас є страх, друге, це прихований мотив і певні таємниці довкола цієї загибелі. Те, що висувається зараз, це тлумачення якихось там військових експертів, я не знаю кого, але це е, так роблять за вказівкою, тлумачать. Тобто це не відповідає дійсності. І третя карта, ми бачимо е, королеву е, посохів. Це та, яка е, правильно проводить енергію. І вона також відповідає за воєнні та за військові дії. В нашій країні відбувається, значить, війна, і Залужний і його оточення все-таки несли певну загрозу. І я так вважаю, що це певний підтекст, і саме певний такий виклик для самого пана Залужного. Принаймні, от в цьому невеличкому розкладі. Те, що ми можемо сказати, я вже сказав, я не вірю в цю інформацію, і даний розклад маленький теж говорить саме про це.